Сьогодні у нас п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, Волинська область. Починає достигати персик під назвою Роял Тайм. Ось таке от деревце. Це дворічний саджанець, який залишився на постійному місці для того, щоб отримати сигнальні плоди. Є вже кілька плодів. Отакі от персики великі. От. Підщепа дика алича. Зараз зірву, зважу. Пробувати зараз, напевно, не буду. Покладу на дозарювання. Такі персики крупні в наших умовах бажано дозарювати десь добу, щоб він став м'якуватим. Тоді він буде смачніший. Ну, з дерева може бути не повністю достиглий плід. Зараз беру такого персичка хорошого, зважу. От. Такий от гарний плід. Кісточка, бачу, тріснула. У нас за три дня випала десь, певно, трьохмісячна норма опадів. А от такий от гарний прекрасний плід. Так. Ну, гарно. триста шістнадцять грам. Це для мене взагалі рекорд розміру. Хай полежить. Такий ще є плід такої цікавої форми. Пошкодився морозом. Може, його зараз і попробую. Я вже зривав один плід тиждень тому, злег, лег, злегка м'якуватий, то був ще недостатньо стиглий. Оцей плід, наприклад, сто сімдесят грам. Це вже теж розм'якчається, можна зривати. От.
двісті п'ятдесят один грам. Прекрасний сорт. Не очікував, що такі крупні будуть сигналки. І дуже гарно запалився, буквально там декілька квіток було, і все, що цвіло, прекрасно опилилось. Такі виросли гарні плоди. Ну, це ще красень, хай ще повисить деньок. Ну, це зараз спробую. М-м- Дуже смачний персик. Дуже соковитий. М. Є легенька червонуватість біля кісточки. М. Смакота. Що тут скажеш? Всім рекомендую цей сорт. Кісточка, бачу, приросша, ну так, напів відділяється. Тих плодів, що полежать, трошки дозріють. Вона добре буде відділятися. Але і так приємно їсти. Дуже смачний персик. Після одної-двох діб дозарювання Роял Тайм дуже смачний. Ну, конкретно цей плід ще твердуватий, але вже мурахи його підгризають. Так що буду дегустувати. Видно, що кісточка відділяється. Ну, не так, щоб аж добре, але і не повністю приросша. Дуже смачний.
Ну, конкретно цей плід ще хрусткий, але дуже смачний, солодкий. Щоб йому полежати одну-дві доби, і м'якоть була б така тануча. Але міг би підгнивати через пошкодження. От, отакий от прекрасний сорт Роял Тайм. Всім рекомендую. Достатньо морозостійкий. Побачимо, як наступні роки він буде по врожайності. Але розмір, смак на висоті. Всім дякую за увагу. До побачення.